Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Гаценко Матвій Леонідович.
Ага. Ви громадський активіст, так?
Да.
Ви дуже багато інформації і на наш портал скидали щодо ситуації у районній лікарні. Розкажіть, будь ласка, з вашої сторони, як ви бачите цю ситуацію?
З мого погляду на те, що відбувається в лікарні, та багато чого залежить в самому районі від цієї лікарні, то тут все впирається в посадовця, головного лікаря Кельменецької лікарні, який є контрактантом Кельменецької центральної районної лікарні, районної ради. Контракт з ним заключався кожні 5 років та продлівався, це вже тягнеться достатньо довго, щоб ми зрозуміли, що нам дав цей керманич. Режим в лікарні, на мій погляд, це режим колонії посиленого режиму. Працівники настільки залякані, настільки обмежені в висловлюванні своїх поглядів на те, що відбувається, що найбільший відступ від того, що визначає пан Личук, це викликає зневагу, переслідування, помсту. Людина дуже мстива і підла. Це підтверджено багатьма випадками, які сталися при роботі мене в лікарні, не тільки по відношенню до мене, але все по порядку. Я почав працювати в лікарні в 89-му році. Пропрацював 24 роки. За цей час маю можливість порівняти лікаря покойного Буряка Івана Андрійовича з паном Личуком. Той був людина вихована, рахувалася з думками фахівця, не приймала необґрунтованих рішень. А тут склалася така ситуація, що Личук рявкнув, ляпнув, виконуй, а потім той, що виконував, ще оказується винним в тім, що це виконав. Почалося все з того, що в 2012 році мене вже дістало, що звільняються фахівці, на їх місця приймаються люди чимось угодні пану Личуку, а це дуже шкодить самої лікарні. Коли зоотехнік стає інженером з охорони праці, і я цьому зоотехніку кажу, що дивись, Іван, Тут змонтували тамбур, там люди можуть зламати ногу. Там же потрібно зацементувати, притягнути, доварити. А мені це не потрібно, бо головному це не сподобається. Цьому ж зоотехніку нагадую, що в пральні машини не мають блокіровки. А це означає, що під час роботи людина може запхнути руку в той момент, коли барабан ще рухається, і їй відірве руку. Теж так ці машини працюють до сьогодні, вже на протязі 15 років керування пана Левчука. Склалася така ситуація, я ж обслуговував в лікарні майже все технічне обладнання, медичне, електротестування, дизельну електростанцію з автоматичним керуванням. При тім, коли у нас розгорілася така, сказати, міждоусібна війна, пан Левчук почав шукати ключки. Раз звільнив, мене суд поновив, бо звільнення було дуже безграбно, обґрунтовано, нахабно і не відповідало кодексу про працю. Другий раз звільнив, почалася судова тяганина. Пан Левчук проявляє свої властивості диктатора, значить, дає команду завгоспу виламати замка в приміщенні, де були мої власні речі, була прилади вимірювальні від медтехніки, бо я працював від цієї фірми, були прилади від самої інструмент, запасні частини від лікарні. Вроді, якби там складають акт якийсь, вішають замка, опечатують це приміщення, і ось уже на протязі 3 років я не маю туди доступу, хоча все те, що там є, рахується за мною і від лікарні, і від медтехніки, і там є ще мої власні речі. Це свавілля тягнеться і визвало з моєї сторони відповідний опір. Став подавати заяви до міліції. Міліція відбрехується. Став подавати заяву прокурору. Прокурор мої заяви, Мельничук є такий, мої заяви, які йдуть як заява про злочин, кваліфікує їх як заяву про звернення громадян, відфутболює пану П'ятницькому, начальнику міліції, і типу вказує йому в супроводільному листі відповісти мені як на звернення громадянина. Це є грубе кримінальне правопорушення з ознаками злочину. Потім, коли мене вже остаточно третій раз звільнили, Практично медобладнання до сьогодні ніхто не обслуговує. Наїздами і то ті хлопці від Чернівців і від Кам'янця-Подільського відмовилися, бо пан Личук має звичку брехати, що проплатить за роботу. Випадок, який відбувся зі мною, коли мене завідуючий хірургією попросив відремонтувати безтіньову лампу операційну, я відремонтував, він мені заплатив налічкою з карману свого. Личук узнав про це, зробив йому зауваження, чого це він мені платить. Отак він розраховується з людьми. Дійшло до того, що всі мої звернення в міліцію, прокуратуру, ну, стали, я зрозумів, що питаються за любу ціну прикрити злочини пана Лічука. Ну і я туди подав заяву про злочин самого пана Мельничука, прокурора, за відповідними статтями, і слідчого Доцина, який повинен був вести слідство. Бо за 5 місяців, відколи були подані заяви і відкрите кримінальне провадження, жодної операції, яку повинен виконувати слідчий, не було зроблено до сьогодні. Тому і на слідчого Доцина, і на пана прокурора є заяви про злочин. Обоє ці заяви вже в Чернівецькій обласної прокуратурі. Крім того,
Ну, наскільки я зрозумів, справа з місця не рухається. Воно все як на паперовому тому місці застрягло, так воно і триває, так?
Да, так і висить.
Як ви думаєте, а в чому річ? Невже, наприклад, головний лікар Кельменецької районної лікарні має такий вплив серйозний, що, наприклад, ні прокуратура, ні міліція бездіяльна? В чому річ?
Річ в тім, що за роки керування лікарнею пан Личук примудрився, бо людина дуже хитра при низькому IQ. Примудрився цих всіх посадовців, прокурора, начальника міліції, голови адміністрації, голови районної ради, деяких з апарату районної ради і адміністрації привадити, прикормити, будемо так казати. Бо коли я подав заяву, що з лікарні списується на непрацююче вантажне авто за 76 року, з 2006 року на вантажну непрацюючу машину 72 тисячі літрів, то бензину, да.
Бензину.
Той бензин, я розумію, що він не мав куди заливатися, бо лікарні немає ємностей для зберігання цього бензину. А він зразу заливався в баки цих прокурорів, міліціантів, голов. От, і крім того, Багато будівельних матеріалів списувалося, і вони витікали незвісно куди. Доки я не докопався, що в Чернівцях по вулиці Нововінницької є будівля, п'ятиповерхівка. В цій п'ятиповерхівці викупив 6 квартир першого поверху пан Личук. З цих 6 квартир він зробив 2 квартири. Там працювали всі наші працівники соцслужби і будівельні матеріали використовували тільки з лікарні, бо людина дуже жадна і ні одної гривни не витрачає, щоб придбати щось у свого карману.
А скажіть, будь ласка, перепрошую, а чи є якісь, ну не знаю, підтверджуючі факти, з якими можна було б звернутися до правоохоронних органів, щоб вони, ну, розслідували цю справу? З чого ви зробили висновок, що це саме його ці квартири і що це за матеріали лікарні робилися ці ремонти?
Річ у тім, що я коли звернувся до правоохоронних органів, я мотивував тим, що ці будівельні матеріали практично в районі не використані. Вони просто зникли. Зникли це раз. По-друге, коли пройшла чутка, що хтось з департаменту охорони здоров'я допоміг Личуку саме викупити ці квартири, бо в той час ця будівля була в стадії будівництва, і квартири ті можна було викупити за не дуже велику ціну. Крім того, пан Личук і не відрицає, що це квартири його. Він переписав їх одну на сина, одну на дочку. Син, до речі, Андрій, працює в СБУ, чим пан Личук дуже пишається. І дуже помітно, що він розраховував на прикриття свого сина теж, що той якось допоможе йому, якщо спрятати кінці в воду. Крім того, що такі маніпуляції став Личук проводити, що уму непостижимо. Бере, звільняє мене під тим, що в наказі міністра номер 33 заложено, якщо є дизельна електростанція в районній центральній лікарні, то в штат вводиться круглосуточне обслуговування, а це 5 механіків. Я працював один. Ну, я добре використовував автоматику, слідкував за нею і давало змогу мені тільки являтися, коли якесь пошкодження, та долити масла, води. Коротше говоря, справлявся. Звільнили. Заключили угоду з малим приватним підприємством «Електросервіс» Чернівецьким. Це за 100 кілометрів від Кельменець.
Виникає проблема, дизель став. Дизель став, день, два, три, неділя, тиждень. Приїхали. Приїхали, щось зробили, уїхали, дизель опять став, опять стоїть. Лікарня – це та структура, дуже не потрібно, мабуть, розказувати, як там потрібна електроенергія. Операційна, пологове, реанімація, апаратура вся працює на електриці. Малейший збій в ній – це чиїсь життя. Личук це не розуміє. Йому головне, щоб не було скандалів, не було яких зауважень і щоб все тихо, мирно протікало в лікарні. Коли так нахабно мене звільняли, я що зробив? Я взяв елементарно, збив програму на нуль. Тобто дизель можна було запустити тільки вручну. Ці спеці, селектор, сервіс Чернівецького 2 місяці ковирялися, не змогли розгадати схему, роботу схеми. Підкотились до мене, щоб я допоміг їм з цим. Я сказав так, що платили, схема у мене в голові. Ушли в сторону, через 2 місяці демонтували те все, купили десь китайську апаратуру, поставили. Ця апаратура за 2 місяці угробила дизель-генератор. Дизель-генератор по нинішнім временам, часам коштує десь не менше 600 тисяч гривень.
Ну, це зрозуміло.
Взяли, що зробили? Чергова афера. Ховав пан Личук для когось, це безумовно, що для когось, дві новенькі діагностичні установки ультразвукової діагностики. Коли я підняв шум, взяв одну непрацюючу, вона була не в комплекті, передав на пологове відділення. Вона там і зараз стоїть. Другу опять-таки тримав. Пройшло 3 роки. От часто в цей час, коли стала проблема з дизельною електростанцією, бере, проводить чергову аферу. Міняє на дизель-генератор, бувший в використанні в 20 років. Причому в акті передачі «Ти мені, я тобі» ціна виставляється 463 тисячі гривень. В той час, як в інтернеті, будь ласка, виходьте в інтернет на сайти торгуючих фірм, дизельна електростанція мощністю 500 кВт вартує всього-навсього 120 тисяч гривень. А тут вони всунули дизель той, що 20 років експлуатації, 60 кВт, навіть нижче потужністю, чим той, що був. А це що, о чому говорить? Що в зимній період, коли нагрузка максимальна, цей дизель не спроможний обслужити всі відділення лікарні. І крім того, яка гарантія, що цей 20-річний старушенція зможе пропрацювати довго? І який резон міняти таку суму на таку суму?
Фактично, лікарня втратила, по моїм підрахункам, десь 400 тисяч гривень. Це бюджетних коштів на цьому маневрі.
Скажіть, будь ласка, от ми коли спілкувалися сьогодні із головним лікарем, він згадував ваше прізвище, ну і, зокрема, казав, що ваші звинувачення в його бік, вони всі надумані. Ось, і міліція за вашими звинуваченнями проводила перевірку, ніяких порушень не знайшла. Чи прокоментуйте, будь ласка, от саме ці його ствердження.
Ці твердження мають підставою те, що той, хто писав цю відповідь з міліції, нахабно бреше. Бо той же Харабара, який це писав, мені відправив свого часу лист, де написав, що в діях пана Лічука є ознаки злочину. І цей лист я роздрукував і розповсюдив по всій інстанції, які цікавилися цією проблемою. Коли мені за 3 роки вдалося після звернень на протязі всіх 3 років в Державну фінансову інспекцію України через її Головне контрольне ревізійне управління, через Міністерство фінансів, через Державну фінансову інспекцію України, через Державну фінансову інспекцію в Чернівецькій області добитися, щоб вони провели ревізію за моїми зверненнями по всім пунктам. Відкрию небольший секрет. Оскільки планова ревізія повинна проводитися раз в 3 роки, а остання планова ревізія фінансової інспекції була проведена у 2013 році, то чергова повинна бути не раніше 2016. А тут Матвій зі своїми ТВО дістав їх так, що вони повинні були під виглядом планової ревізії провести, будемо так говорити по правді, не чергову ревізію. І ревізори змушені були під тиском зовні багато чого не показати. Чим Лічук дуже пишається, але його не устраює те, що вони показали. Є такі факти, які потребують додаткового коментаря. Пункт. Чому мені не відповіли чітко і ясно, куди зникли 465 тисяч, які виділила районна рада на реконструкцію бувшого дитячого відділення, про які квартири там дві говорив пан Личук. Ті дві квартири пан Личук опять-таки збрехав, бо це вивів в крові, що ці дві квартири будувалися і перебудовувалися самими тими, хто придбав ці квартири і ще доплатив в касу бухгалтерії додаткові кошти.
Решта грошей, практично не решта, а всі ті 460 тисяч, про які пан Личук каже, що вони перераховані підрядникам. Да, вони кудись перераховані, але вони зникли безслідно. Бо за ці роки, останній транш перерахувань в бюджет на рахунки лікарні був виконаний в 2009 році з цієї суми. З того часу ніяких робіт ніхто, ніякий підрядник не проводив. Будівельні матеріали, які лікарня придбала, зникали безслідно. І, скоріше всього, це будувалась дача пана Лучука в Атаках. Та ще, кажуть, кілька дач по району, є його теж власність. Я це не знаю, а за дачу в Атаках знаю сам, бо сам її фотографував. Крім того, оці квартири, що 6 квартир в Чернівцях по вулиці Нововінницької, теж будівельні матеріали, які придбалися на підставі, що потрібно ремонтувати той дом, дитяче бувше відділення, сільські амбулаторії, ці матеріали йшли туди. І вже в лікарні всі чітко знали, що як тільки пану Лучуку потрібен якийсь матеріал, тут же починається якийсь ремонт, під виглядом якого йому попадає до рук той матеріал, який йому потрібен.
Ремонт мають на увазі в лікарні, на приміщенні лікарні.
Да, приміщення лікарні, бо в той час підпорядкування лікарні до поділу входили всі сільські ФАПи, амбулаторії, участкові лікарні. Все це було підпорядкування пана Лучука. В 2012-му наприкінці пішла типа реформа, але та реформа теж Фількіна, бо то юридично грамотно, якщо оцінювати те, що відбулося, це був простий поділ центральної районної лікарні на то, що назвали центр сімейної медицини.
Ну, так, ну це вже інша тема, яка до нашого сюжету не стосується.
Да. Вот. Но річ в тім, що під цим виглядом він мене якраз останній раз і звільнив, що, мов, під реконструкцію скорочення. Хоча, якщо розбиратися юридично, то при таких поділах ніяких скорочень не відбувається, тим паче, що підрозділи залишаються такими, якими вони є. Ті же працівники, ті же об'єм робіт, те же обладнання, ті же приміщення, те же фінансування, все не міняється. Ну, під цим виглядом, ну, до того, що справа йде, бо я маю намір притягнути до відповідальності тих суддів, які приймали ці рішення. Бо зараз вже є хоча б натяк на те, що буде можливість цих суддів притягнути з допомогою Національного антикорупційного бюро. У мене є на це надія поки що.
Ну, зрозуміло, зрозуміло.
Крім того, да, є ще такий нюанс Можна зрозуміти все. Крадеш гроші, держава на це, як говориться, вухами хлопає, але якщо ти, керівник установи медичного закладу, украв гроші людські, то це вже ганебне явище, якого, наскільки я орієнтуюся в тій пресі, що читаю, такого в Чернівецькій області ще не відбувалося. Люди зібрали гроші для того, щоб допомогти вояку АТО, який пострадав. Батько цього вояка АТО працює в нас в лікарні. Працює людина скромна, трудолюбива, працелюбива. Зібрав пан Лічук збори, торжественно промовив про милосердя, про то сьо, помахав тим конвертом, виразив стурбованість, що він цього людину, батька цього вояка АТО не бачить, а той сидів в залі перед ним. І до чого було вихована аудиторія наших працівників лікарні зонними порядками пана Лічука, що ніхто навіть не намагався сказати: Микола, не клей дурника, людина сидить перед тобою, давай йому гроші. Пан Лічук помахав цим конвертом і пішов. Пройшло з тих пір уже майже рік. Той вояк АТО вже виздоровів, був другий поранений, опять виздоровів, зараз його комісували, живий, здоровий, слава Богу. Батько цього вояка АТО мені буквально місяця півтора назад, через десь цей проміжок часу, розказав про цей випадок. Я це записав на диск, і цей диск...
Тобто цей вояк АТО лікувався не за ці кошти, які йому збирали?
Ні, навіть для того, щоб цей батько поїхав до сина в шпиталь, господарська служба, ну, та сантехніки, там електрик, скинулися, да, вручили йому 500 гривень, на ці гроші він поїхав, щоб провідати сина. Про ті гроші до сьогоднішнього дня мови навіть нема. Пан Личук їх просто вкрав. На цій підставі я подав заяву про злочин пана Личука, є така стаття 185, крадіжка. Його друг, прокурор пан Мельничук, що робить? Да, реєструє заяву, але реєструє після того, як я через слідчого суддю примусив їх зареєструвати, бо повинен реєструвати заяву за 24 часа. Є таке в законі.
Ну і ходу наразі теж нема, так?
Да.
Нема ходу.
І це все висить в повітрі. Ось такі от справи наші.
Добре, бо ми з вами вже 25 хвилин наговорили, в мене вже місця лишилося ще на 2 хвилини.